Вітаю тих, хто долучився до нашого телемарафону «Герої не вмирають». Ми працюємо у прямому ефірі вже майже четверту годину. Сьогодні ми згадуємо події, які війдуть в історію нашої держави. Згадуємо людей, які бачили ці події річної давності на власні очі. Сьогодні до мене в студію завітав, прийшов депутат Рівнеради, людина, яка, не боячись, що у нього троє дітей, наймолодшому два рочки, поїхав на Майдан захищати, рятувати наших хлопців, героїв, які віддавали своє життя за наше майбутнє, за наше краще майбутнє нашої держави. Це Сергій Паладійчук. Вітаю вас, пане Сергію, в студії.
Вітаю вас.
От, власне, розкажіть, будь ласка, ті відчуття, ті переживання, які ви були на Майдані в цей час, коли якраз тоді був самий розстріл, в цьому самому пеклі.
Да. Ну, я хочу нагадати, що наша поїздка на Майдан, вона була не випадково. Ми туди поїхали з дуже важливою місією. Я кажу ми, тому що це була ініціатива, оголошена мною вісімнадцятого лютого на позачерговій сесії Рівнеради, коли я звернувся до колег-депутатів з закликом поїхати в Київ і підтримати наших героїв і зачитати з Майдану в Києві Незалежності звернення до тодішнього президента, до тодішньої влади щодо різкого засудження дій силовиків по відношенню до мирних протестувальників. І вісімнадцятого числа ми якраз коли проводили сесію, ми вже знали, ми вже бачили, що в Києві відбуваються жахливі речі, тому що це якраз були так звані події в Маріїнському парку, коли силовики брутально, жорстко, я сказав навіть жорстоко, разом з тітушками розігнали мирну демонстрацію, і тоді якраз почалися перші загибелі. Ось, і тоді, безумовно, що було розуміння, що ем, ну, на нас багато рівнян дивилися, і я особисто е, був в неділю на Рівненському майдані, коли до мене підійшли мої виборці і сказали про те, що е, ви як депутати маєте бути в епіцентрі подій, ви не маєте бути десь на якихось задвірках. Я абсолютно ту тезу завжди підтримував, і я кажу, я виступив, ми швидко зібрали в понеділок позачергову сесію, я теж був одним з ініціаторів тієї позачергової сесії, а вівторок, коли зібралися, то вирішили поїхати на Майдан. Тому двадцятого лютого ми були в епіцентрі подій. Безумовно, що ми не знали, що ми попадемо в таке пекло.
А, хоча вже, безумовно, були смерті, були вже загибелі, і я скажу так, що коли я сказав дружині, що я йду в Київ, безумовно, що реакція була, ну, мабуть, природня для будь-якої нормальної люблячої жінки, да.
От коли ви їхали на, на Майдан, чи було вам страшно?
А, ви знаєте, ну да, було. От іменно коли їхав, скажімо так, знаєте, було страшно приймати рішення, бо коли я прийшов вівторок вечором додому, а, і тут таке по телевізору показують, показують реально загиблих, показують оці понівечені тіла. А, ну, скажу так, що на сесії близько шістнадцять чоловік згодилося поїхати на Майдан, а реально в середу, коли ми мали їхати, прийшло менша кількість людей, тому що, ну, реально було страшно. Тобто страшно було приймати рішення їхати в те пекло. Знаєте, коли вже рішення для себе було прийнято, що незважаючи на що треба їхати, да, коли оця перша емоційна хвиля дружини пройшла, і вона зрозуміла, що, ну, що я рішення не поміняю, десь страх він пропав. І я скажу так, знаєте, що більше того, було навіть подив, коли ми проривалися з самого ранку вночі фактично в Київ. Ми достатньо легко заїхали в Київ, хоча нас попереджали, що будуть міліція перепиняти, будуть завертати. Ми легко приїхали в Київ, легко доїхали до залізничного вокзалу. Я вже казав на, в одному теж з інтерв'ю, що мене вразило, коли ми вийшли з маршрутного таксі, коли ми дивилися в сторону Майдана, а такий, знаєте, чорний-чорний дим, який затуляв небо, затуляв сонце. Тоді так було, так ще було більш-менш сонце так періодично виглядало. І, знаєте, якась така дуже символічна картина. І коли ми вже безпосередньо зрозуміли, що ми попали в... в... Але я скажу, знаєте, коли зрозуміли, що попали в саму м'ясорубку, я коли виступив на Майдані, а мій виступ транслювався в прямому ефірі багатьох каналів центральних, п'ятого каналу, Експресо ТВ. Я коли зійшов з Майдану, у мене було на телефоні десь близько, мабуть, п'ятдесят, ну, за, за якихось там, не знаю, там за п'ятнадцять чи двадцять хвилин було п'ятдесят, ну, пропущених дзвінків, тому що а, люди, які мене побачили, вони просто, хто смс слав, хто хотів подозвонитися, тому що, ну, всі хотіли передати якісь такі, знаєте, посил, там, тримайся, там, ми з тобою, там, декілька було таких смсів, там, по принципу, там, ми там пишаємося, а, того, що, знову ж кажу таку очевидну річ, що насправді в тому всьому пеклі, коли ти там перебував, все виглядало набагато а, прозаїчніше, не було якогось такого, знаєте, патетики чи пафосу, все було так достатньо, я сказав би, навіть якось буденно. Хоча а, ті події і потім ті, та місія, от, про те, що я був змушений пізнавати Сашка Храпаченка, що він тільки-тільки загинув. Звісно, ці всі речі, вони насправді не, не буденні, але а, та така емоція, я до сих пір пам'ятаю, коли я виступав з Майдану, і коли я в кінці вже фактично закінчував і дивився на цих людей, на, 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 на захисників Майдану, на... я бачив, що, знаєте, така, якась така сувора рішучість. Тобто ми вже знали, що відбувається фактично там за декілька сотень метрів від нас, тобто ці всі там вистріли, постріли, смерті, е- гранати. Але е, страху не було, і я пам'ятаю теж таку цікаву фразу, ми коли майже закінчували, і кажу, що ми, міська рада, міська громада Рівного, висловлює підтримку всім героям Майдану. Були декілька вигуків, що ви нам краще зброю дайте. Тобто, от знаєте, знову ж таки, не було страху в той момент. Страх пройшов пізніше, коли ми вже приїхали через день в Рівне, і коли я вже переглядав, якось телевізор якось так взагалі дуже драматизує.
Ці кадри відео.
Тобто, насправді, воно якось так все, так, чуть-чуть так, знаєте, якось воно не такими фарбами забарвлено, коли ти всередині перебуваєш. От, тоді, звичайно, що теж, знаєте, коли вже ти приїхав, і ти вже був вдома, ти вже був в спокої, ти вже був в якомусь такому, скажімо так, безпечному місці, прийшло розуміння, що буквально там якісь, можливо, там, не знаю, там хвилина, там десять хвилин, не туди пішов, не в ту сторону пішов, пішов би в іншу сторону, можливо, була б трагедія.
Так.
Тому,
Пане Сергію, ви сказали, що вам була місія, не знаю, як правильно сказати, розпізнати нашого героя-рівнянина Олександра Храпаченка. Ну, я, що ви в цей час відчували?
ну, я, я скажу таку річ, я ще раз нагадаю, що мій колега-товариш Олександр е, Нестерук мені позвонив по телефону і сказав, що його попросили е, найближчі родичі, по-моєму, тато Олександра, е, підтвердити інформацію про загибель Сашка, і він попросив мене особисто в цьому переконатися.
Чи змогли?
Ну, знаєте, коли був цей дзвінок, то була якась така перша розгубленість, тому що, ну, Майдан – це такий великий мурашник, де дуже багато задач, тобто воно більш-менш організовано, але от ми там відбудовували барикади якраз там на Інститутській фактично, а хтось мив якраз, от, боже, було пожежа в профспілках, хтось мив, прибирав після пожежі в профспілках. І, ну, таке було до кінця нерозуміння, бо як в цьому мурашнику зрозуміти, ну як от, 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 от зараз вам скажи, допустим, там дзвонить вам людина, припустимо, там, не знаю, там з Владивостока і каже, там, Ярослава, а що там у вас робиться, там, або там, найди мені там когось. Тобто, насправді це було непросто, але я пішов дуже простим логічним шляхом, я підійшов до е, коменданта сцени Майдану, запитав взагалі, де, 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 де є тіла. Він мене спрямував, значить, швидкі допомоги стояли біля, на поштамті, на Хрещатику біля поштамта, тобто в сторону, як іти Бесарабки. От, каже, там стоять швидкі допомоги, йди там шукай. Ну, от, я, ну, традиційно якесь розуміння, що, можливо, тіла лежать в швидких допомогах. Ну, у мене якась така була, знаєте, асоціація. Тобто я прийшов до, там стояло три чи чотири швидких допомоги, я підійшов до Санітар, я кажу, в мене є таке велике прохання, я хотів би подивитися загиблих людей, які у вас лежать в машинах. Він каже, у нас ніхто не лежить. Я так розгубився, а потім кажу, а де? І він так показує рукою, каже, ось, будь ласка, ну буквально показує там метрів п'ять від е, машин. Я розвертаюся, бо це фактично виходить, що ніби як я пройшов, бо це було якраз перед барикадою. А, значить, і я розвертаюся і бачу, стоїть такий натовп людей, ну невеликий десь, можливо, там було чоловік п'ятнадцять, але вони так стіною затулили фактично це, цю, цю картинку.
Людей.
Потім я цю картинку бачив, ну я її побачив особисто своїми очима, а потім я її бачив на дуже багатьох інформаційних агентствах світу. Це якраз буквально, я так розумію, там декілька хвилин, як цих хлопців там поклали. Коли я підійшов, я попросив розійтися і просто побачив, там, по-моєму, було вісім, вісім чи дев'ять тіл, а, закутаних в ковдри, закутаних, да, закутаних в ковдри, закутаних в прапори.
Це, мабуть, були перші герої.
А, і, значить, дехто був накритий з головою, дехто був до грудей закритий тканинами, і біля де, деяких людей були ем, ну, написи, тобто когось, хтось там або в кишені були, бо на той момент вже багато людей, які розуміли, що вони перебувають на передових барикадах, вони вже мали в кишені там записки, якісь там, е, такі, знаєте, кажуть, медальйони, якщо, не дай Боже, летальна ситуація, щоб могли опізнати твоє тіло. І біля декого були ці таблички, а біля декого не було. І я просто почав так помаленьку, так, знаєте, кажуть, оглядати ці, ці всі тіла. І м- передостаннє, передостаннє людина, це якраз було написано, Олександр Храпаченко. Безумовно, що емоції надзвичайно такі, от, отут якраз була емоція така дуже-дуже, знаєте, така е, сумна, якась така, я сказав, навіть відчай якісь такі, знаєте, тобто розуміння того, що, на жаль, це справдилось, тому що я, я відчував, з яким настроєм мені дзвонили, тобто з настроєм надії, що ну, ну да, що може все-таки не, не той, там, не, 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 все-таки він живий, там, ну.
Людина жива.
От, і я коли підійшов ближче, теж мене така ситуація вразила, там стояв хлопець в камуфляжі, от, і це був якраз товариш, біля якого Сашко загинув, і він такий був дуже озлоблений, тому що я а, сказав, що я якраз за дорученням батьків е, впізнаю тіло. Він сказав, що він так, знаєте, в такому якомусь легкому емоційному шоці, він сказав, я нікому нічого не, не віддам, не покажу, бо це мій Сашко, це мій товариш, і тільки батьку віддам тіло, ну таке інше. Ну і там далі ми почали вже з Нестеруком з'ясовувати, як правильно забезпечити довіз тіла до Рівного, тому що я, зараз це вже виглядає дико, але я тоді точно знаю, бо я був в епіцентрі, навколо мене це все гуділо, що коли вивозили тіла в моргі, то потім, це ж та влада, ще ж нагадаю, да, то з моргів тіл не видавали, тому що маскували там під якісь там, не знаю, серцеві напади, під... тобто, ну така от маразматична ситуація, коли навіть загибле тіло для того, щоб забрати з морга і констатувати загибель від кулового поранення, а в Сашка було поранення в голову, то треба було ще прикласти зусилля.
Щось інше. Пане Сергію, ми ще повернемось до нашої розмови. Зараз пропоную переглянути відео архіву поховання наших рівненських героїв Небесної Сотні. Прошу наших режисерів включити архівне відео.
Ті з вас, хто хоче потрапити на кладовище, ну, по-перше, що
Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Герої! Герої! Герої!
Героїв! Героїв!
Понад усе!
Шановні глядачі, щойно ви мали можливість переглянути архівне відео поховання рівненських героїв Небесної Сотні. Пане Сергію, ви були головою оргкомітету поховання. З місією ви справилися на відмінно, рівняни безмежно вдячні, адже такого похорону рівняни не бачили, ми не тільки наше місто, а взагалі Україна. Скажіть, будь ласка, чи є якісь такі моменти, про які ми не знаємо?
Ну, ви знаєте, я скажу, що м- так сталося, це, можливо, так сталося, що дійсно я м- був обраний головою оргкомітету, це було дуже так спонтанне рішення, ну, можливо, врахувало мої якісь здібності організаційні, але були речі, які рівняни не знають, можливо, дехто лише знає. Ну, для прикладу, Достатньо була така настійлива рекомендація деяких організацій похоронити хлопців на території Покровського монастиря. Ви знаєте, я якийсь час навіть певне сумнівався, можливо, дійсно цю пропозицію прийняти, але я думаю, що те рішення, яке я прийняв і мої члени комітету, це рішення було правильне, адже три загиблі герої, вони всі були три віруючих різних конфесій. І, е, і треба було ще врахувати дуже важливий момент, який називається думка родичів, тому що, ви знаєте, для тисяч тисяч рівнян ці хлопці, вони герої, вони символ, вони щось таке надзвичайно, е, таке щось, ну, таке, знаєте, героїчне, але е, багато хто забув, що це звичайні люди, в яких є родини, і батьки, і е, дружина, і дочки. Хотіли, щоб була і правильно виконана суто земна місія. От, тому нам вдалося знайти правильні слова, щоб заспокоїти ті гарячі голови, які, ну, буквально достатньо радикально там ледь не погрожували там розправою, якщо ми не приймемо рішення ховати цих хлопців на території Покровського монастиря. Друге рішення теж рахую правильне, що ми, що, ну, я теж настояв, я порадився з розумними людьми, які порекомендували зробити це саме в драматичному театрі, тобто найбільш такому правильному для організації подібних великих заходів місці. Я думаю, що якби це було місце інше, якби знову ж таки десь ми проявили слабинку і пішли теж на деякі такі заклики робити це в інших місцях, я теж переконаний, що не було б можливості, тому що з одного боку треба було дати можливість родичам посидіти біля, біля тіла загиблого, загиблих. Інша, інша була вимога, щоб люди могли піти подивитися. Да? Третя вимога, ще ж були і такі невеличкі моменти пов'язані з тим, що хлопці були е, членами різних організацій, тобто були Арутюнян, представник «Свободи», е, там, представники «Удару», представники правого сектору. Да? І тому, ну, я рахую, що те, що ми зробили, і я хочу подякувати усім членам оргкомітету і тим людям, які послухали мої е, аргументи, і ми провели саме цю процедуру так, як вона вийшла, через те, що насправді могли бути нюанси, і могли бути, знаєте, кажуть, благими намірами дорога, дорога вислана до пекла. Тобто були різні пропозиції, які на той момент виглядали благими намірами, от, але потім могли привести до дуже негативних результатів. Я рахую, що сьогодні, а, за, ну, рік пройшов, і мені дійсно, можна сказати, впевнено, що ми гідно вшанували цих хлопців і все пройшло на хорошому рівні.
Що для вас є тепер страх після цих кривавих побоїв і після таких трагічних смертей?
Ви знаєте, я думаю, що так багато чоловіків рахують, як і я, що от, по відношенню до себе я майже ніколи не відчував страху. За себе особисто, там, за якісь свої там, перспективи. Мене, якщо в мене виникає страх, у мене виникає страх за відповідальність перед своїми найближчі, найближніми рідними. Тобто це страх за родину, страх за дітей, страх за батьків. Зараз в мене є відчуття насправді тривоги, і ну, це неможливо не страх, але а, тривоги за Україну, за, за нашу державу, за батьківщину, тому що а, зараз такі, знаєте, такий двобій сцепилися дракон і якийсь орел. Орел – це Україна, це горда вільна пташка, дракон – це щось таке жахливе і вогнедишище. Да? І я дуже сподіваюся, що а, орел зможе гідно а, протистояти цьому дракону і знайти правильні такі точки, щоб цей дракон був скинутий в прірву.
Пане Сергію, на завершення останнє таке питання. Яким повинен бути пам'ятник нашим героям Небесної Сотні? Багато відкривають барельєфів, пам'ятників. От на вашу думку, який він повинен бути?
Ну, знову ж таки, я був в свій час і координатором організаційного проєкту по спорудженню цієї небесної стели Небесної Сотні у Рівному. Хочу подякувати видатному нашому патріоту і митцю Юрію Журавлю, який був автором цього малюнка. Але, безумовно, я вважаю, що ем, насправді гідним і правильним пам'ятником для цих хлопців було би а за якийсь час, там, за рік, два, три, п'ять, побудувати таку Україну, зробити таким наше життя, щоб наші діти, наші племінники, можливо, для когось внуки, а через п'ять років, через сім років а пишалися, що вони українці, щоб вони а, говорили на рідній мові і е, відчували від того таке, знаєте, насолоду, а не якийсь е, острах, щоб вони їхали в інші держави і там з гордістю казали, що я українець, а в інших державах а, з повагою і достоїнством говорили, що а, українці – це сильна нація. Тому для того, щоб ми цей пам'ятник, який називається «Нова, Нова Україна з новим життям», збудували, нам треба розуміти, що треба мінятися всередині. Треба кожному мінятися, треба ставати кращими, треба ставати більш, можливо, такими патріотичними, треба забути про, на якийсь момент про якісь особисті інтереси, треба пам'ятати, що а, коли ти віддаєш щось для держави, потім ця держава тобі може щось віддати. І ми дивилися з вами поховання, є е, пісня Пилина Кача. Я е, періодично, ну, особливо там в перших там, три-чотири місяці, ну, мабуть, раз в два-три дня ставив для себе цю пісню, тому що я рахую, що будь-яка людина, яка причетна до е, змін в державі, до е, побудови нової України, вона повинна для себе періодично, раз в тиждень, раз в два тижні переглядати це відео і пам'ятати про Героїв Небесної Сотні для того, щоб десь, як то кажуть, бути гідним тої пам'яті і насправді робити усе, щоб через десять років в квітучій, гарній, сучасній, новій Україні, а ми всі пам'ятали ці події як сумні, але як події, які забезпечили нову, нову якість життя для українців.
Пане Сергію, я буду вірити в те, що дійсно ми збудуємо нашу Україну незалежною і такий пам'ятник зробимо нашим героям, що вони дійсно там на небі будуть нами пишатися. Я вам дякую за розмову.
Сподіваюся.
Глядачам нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі телемарафон «Герої не вмирають». Гостем програми другого блоку був депутат Рівнеради Сергій Паладійчук. Ми не прощаємося з вами. Попереду ще багато цікавих гостей, які бачили ці події на власні очі. Зустрічайте в студії після короткого фільму лідера правого сектора на Рівненщині Романа Коваля. Не перемикайте нас.